Якщо ви хочете, щоб грошей вистачало, треба просто припинити красти. Припинити красти на митницях, припинити красти на ігорках, припинити красти в Енергоатомі, припинити красти на єдиному телемарафоні, припинити красти на будівництві фортифікаційних споруд, на закупівлі озброєння. І тоді не буде потрібно нічого. А що ж робити з енергетикою? Бо, виявляється, жара наступила несподівано. Я зараз вам скажу ще одну важливу новину. У нас взимку буде холод. І ви до цього не готуєтесь, кинувши людей на призволяще. І що треба робити ПРЯМО ЗАРАЗ? Треба завести в Україну величезну кількість акумуляторів, інверторів, сонячних батарей, когенераційних станцій, вітроелектростанцій і всього необхідного обладнання і забезпечити їм через бюджетне кредитування, щоб кожне ОСББ мало можливість прийти, отримати це обладнання, встановити на даху сонячні панелі, акумулятори. Це ще можна встигнути зробити. І не треба давати під грабівнічні проценти, що кожен може прийти в банк і отримати кредит. Не може. По-перше, немає застави, а по-друге, не знає як. І влада має запропонувати, передати цей ресурс суб'єктам місцевого самоврядування. Суб'єкти місцевого самоврядування зв'яжуться з ОСББ, встановлять обладнання, і за 5, 6, 7, 8 років ОСББ повернуть вартість цього обладнання, яке зараз приїде в Україну. І бюджетних коштів для цього не потрібно, бо лише сьогодні Європейський банк виділив нам 100 мільйонів, а загально європейські країни для стабілізації ситуації в енергетиці виділяють мільярди доларів, євро. У мене прохання, не виділяйте гроші, виділяйте сразу же енергетичне обладнання. І все буде добре. І третя позиція. Благаю, не треба підвищувати тарифи, щоб фінансувати російського виробництва атомні електростанції, бо вони не захищені, і хоч в теплову, хоч атомну знову може прилетіти ракета. Треба робити децентралізацію енергетичну, треба ставити когенераційні станції на кожному мікрорайоні, в кожному кварталі. А якщо ставити балансуючі теплові електростанції, негайно провести переговори з Польщею, де наші друзі на чолі з прем'єр-міністром Туском, з Румунією, де президентом є великий друг України і мій друг Клаус Йоханнес. Там, прямо на кордоні з Україною, побудувати балансуючі теплові електростанції Привести і дати можливість, щоб там працювали українські енергетики, щоб там працювало українське вугілля і щоб ми мали безобмежений доступ балансуючих потужностей для енергетики. І не треба вам буде знову-таки через відоме агентство витрачати і спалювати такі потрібні зараз гроші для будівництва так званих черепах, які нікого, ні від чого не захищають. Отже, що в першу чергу нам потрібно? Не гроші, а чесність і компетентність. І все буде добре.